Моє улюблене українське слово, мабуть, дзузьки. Мені просто воно здається смішним, а також воно мені здається таким, знаєте, з потужною енергією. Воно є в моїй пісні «Україна ми сила», от, там, де я співаю про те, що ми дзузьки віддамо свою країну. Я взагалі просто обожнюю українську мову. Вважаю, що це найкрасивіша мова в світі, тому небагато для мене смішних <laughs> слів в ній, але є прикольні дуже. Я не знаю, як би я мотивувала людей переходити на українську мову, бо вже насправді вже стільки було різних моментів мотивування. Я не знаю, що ще може змотивувати наших людей. Мені дуже шкода, що так сильно треба мотивувати наших людей заради такого простого питання. Це рідна мова. Ми маємо її знати, по-перше, по-друге, розмовляти. І я не знаю, що ще має статися, щоб ми, ну, всі прям перейшли на українську мову. Я не знаю, як мотивувати. Вже не знаю, бо вже мотивували по-різному. І по-доброму, і якось, я не знаю, з якимись цими нагородами, і вже й по злому, і вже й будь-як. Але бачите, ну, я вже відпустила цей момент, і просто коли чую, особливо за кордоном, російську мову, я дивлюсь на людей ось так. Бо я не можу поняти, хто це. Чи то росіянин, чи то білорус, чи то українець.